Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. У Полтаві військкомат начебто підробив документи неповнолітнього, щоби відрядити його на фронт. Таку інформацію пропагандисти поширили у соціальних мережах, зокрема у своїх телеграм-каналах. У повідомленнях йдеться, що працівники територіального центру комплектування і соціальної підтримки у Полтаві нібито підробили документи неповнолітнього, аби відрядити його на фронт. На підтвердження цього, а пропагандисти завжди люблять вигадувати якісь підтвердження, фотографії, відео, ось в цьому випадку поширюють начебто фотографії паспорта і військового квитка неповнолітнього хлопця. Згідно з інформацією у паспорті, юнак народився 14 липня 2006 року і зараз йому лише 17 років, а от у військовому квитку він уже виявився на 4 роки старшим. У графі «Дата народження» зазначено уже 2002 рік. Ця інформація є фейковою, людини такої ніколи не було і до українського війська її не призивали. На цей випадок звернули увагу фахівці фактчекерського проекту StopFake. Вони дослідили, що скановані копії паспорта і військового квитка відредагували за допомогою графічного редактора. Скориставшись пошуком зображень у Гуглі, аналітики StopFake зуміли знайти скан того самого військового квитка, який і був використаний для створення фейку. Це виявився документ чоловіка 92-го року народження. Підпис військового комісара, а також серія і номер військового квитка збігаються із даними, які зазначені на фейковому військовому квитку. Зловмисники також частково змінили дату народження, відтак 4 липня 92-го року на тому квитку, який можна відкрито знайти в мережі, виправили на 14 липня 2002 року.
Отже, як переконані журналісти StopFake, ця історія є повністю вигаданою. Що ж до інформації про те, що у лавах Збройних сил України можуть воювати неповнолітні, то вона повністю суперечить українському законодавству, і ми вже неодноразово у нашій передачі спростовували фейки про підлітків, які начебто воюють на фронті за Україну. На сьогодні, згідно із законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мобілізації підлягають усі громадяни України, які придатні до військової служби або перебувають у запасі, тобто резервісти, віком від 18 до 60 років. Юнак віком 17 років просто не може отримати військовий квиток. Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, допризовники, яким у рік приписки виповнюється 17 років, мають звернутися до призовної дільниці для отримання посвідчення про приписку. А вже військовий квиток видають під час призову на військову службу, зарахування до військового навчального закладу, звільнення у запас чи зняття з військового обліку за станом здоров'я. Поширюючи такі фейки, пропагандисти укотре просувають меседж і про поголівну мобілізацію в Україні. Мовляв, воювати нікому, тож мобілізують уже і неповнолітніх. Нібито українська влада байдуже ставиться до українців, що аж не зважає на хитрощі та недбалість військкоматів, які мобілізують усіх підряд. І навіть собак. Так-так, навіть собак. За версією пропагандистів, власники собак мали поставити їх на військовий облік із 1 лютого цього року. Це стосувалося начебто вівчарок, лабрадорів, боксерів, ротвейлерів та решти великих і сильних собак, як це намагалися подати пропагандисти. І в разі порушення цієї вимоги нібито на власника собаки очікувало покарання. Ця інформація також виявилася фейковою. У законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію немає жодного слова про мобілізацію тварин. Одним із джерел фейку є телеграм-канал запорізького колаборанта Владіміра Рогова. Він у січні писав у своєму телеграм-каналі, що уже нібито і розносять такі собі собачі повістки. Також Рогов поширив фото оголошення, яке йому начебто надіслав хтось із півдня України. І Харківський антикорупційний центр, який займається перевіркою фактів, перевірив ці повідомлення. На фейкових листівках використали абревіатуру ВСУ, хоча українською ми знаємо, що це Збройні сили України, ЗСУ. Також на листівках були зазначені начебто телефони Національної поліції із південних областей України. І, як виявилося, ці телефони дійсно належать Нацполіції, але із Закарпатської і Рівненської областей, тобто пропагандисти просто скопіювали перший телефон, який попався їм під руки, знайдений в інтернеті. Цей фейк у січні ми вже також спростовували у нашій передачі.
У мережі набирає поширення чергова шахрайська кампанія, пов'язана із коштами і особистими даними громадян. Про це повідомили у Товаристві Червоного Хреста України. Шахраї намагаються видати себе за надавачів допомоги, начебто від імені Червоного Хреста. Для цього створили фейковий сайт із назвою «Міжнародний фонд допомоги Червоного Хреста» для того, аби, як самі вони пишуть, виплачувати платіжні доручення. На цьому сайті збирають особисті і платіжні дані довірливих користувачів. Червоний Хрест України не має жодного стосунку до цього сайту, не займається виплатами таких платіжних доручень, а тим паче ніколи не бере плату за юридичні послуги, до чого також додумалися шахраї. Усі актуальні програми, у тому числі щодо грошової підтримки, публікуються виключно на офіційних джерелах організації, зазначають у Червоному Хресті України. Це наше головне правило, коли ми побачили десь інформацію про якісь виплати чи про допомогу, перевірити цю інформацію на офіційних ресурсах, наприклад, на офіційному веб-сайті. Як знайти офіційний сайт? Це дуже просто. У Гуглі потрібно ввести назву організації, наприклад, вводимо Червоний Хрест України, і серед перших результатів пошукової видачі ви знайдете офіційний сайт Червоного Хреста України. Новостворені або шахрайські сайти Google не розміщує у перших результатах пошуку. І, звісно ж, не варто реагувати на пропозиції грошових виплат із сумнівних і підозрілих джерел або із тих джерел, які не призначені для інформування про це. Наприклад, це різноманітні розсилки у Вайбері, це підозрілі телеграм-канали і так далі, або навіть переслане вам повідомлення вашими знайомими чи рідними із якогось із таких сумнівних джерел. Справа у тім, що за фейковим сайтом чи фейковим акаунтом, який поширює таку інформацію у соціальній мережі, можуть ховатися шахраї, злодії або і навіть російські окупанти. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.